Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина і це канал про в'язання. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про мої процеси, над чим я працювала цього тижня, а також поговоримо про мої найближчі плани у в'язанні. І перше, що я вам хочу показати, це ось цей кардиганчик, про який я говорила в минулому відео. Він готовий, йому не вистачає лише рукавів і гудзиків. Гудзики я вже замовила, вони до мене вже їдуть. Зараз прикріпила вам маркерочки на місце гудзичків, аби було наглядніше, як це буде виглядати. Ось так це виглядає. Мені дуже подобається, я вже приміряла на донечку, ось так виглядає спинка. Я додала сюди такі жовтенькі намистинки, виглядає дуже гарно. Я приміряла на донечку, він трошечки ще їй завеликий, але це нормально, тому що я так і розраховувала, тому що ми його плануємо носити навесні. І, звісно ж, за зимовий час донечка трошки підросте, і він їй буде якраз. Так, зараз ми перейдемо до столу з вами, і я вам покажу, як я, розкажу більш конкретніше, як я робила тут розширення, скільки петель додавала, в якому рядочку, і розкажу, в якому рядку додавала намистинки. Ось так. Тому давайте перейдемо до столу і подивимося. І я бажаю вам приємного перегляду цього відео. Ось такий кардиганчик у мене вийшов. І я хочу поділитися з вами, як я робила додавання петель ось тут, щоб вийшло таке розширення. Я думаю, що кожен, хто вміє самостійно розраховувати реглан та знатиме частоту додавання петель, зможе зв'язати таку модель самостійно. Тому ділюся з вами цією інформацією, аби кожен зміг зв'язати таку гарну красу для своєї малечі. Як робила я? Я біля виворітньої петлі, яка йде між ось цими жгутиками, додавала петлі справа і зліва від неї. Додавши дві петельки, в мене стало їх три, я пров'язала 5 рядочків, додала петлі ще раз, в мене стало їх 5, і на середню петельку я додала намистинку. Далі пров'язала ще 6 рядочків і мала би додати просто петлі, <laughs> але я додала намистинку і помітила це, коли була вже ось тут. Тому мені було жалко це все розпускати, і я залишила так, як є.
Нічого страшного. Але додаються петлі від п'ятої в кожному 12 рядку додається намистинка, а петлі в кожному шостому та 12. Ось так. Посередині в шостому додаємо і в 12, в шостому і в 12. Петлі додаються, а в кожному 12 намистинка. 12 рядочків ви рахуєте від 5, тобто 5 плюс 12 – 17, 17 плюс 12 – 29, тобто намистинка буде ось так в кожному лицьовому рядочку. Ось так. Коли дов'язала до кінця, в мене стало 17 виворотніх петель. Ось так це виглядає. Покажу вам спинку. На спинці це взагалі гарно, ось так. Так. Дуже гарно, я на донечку приміряла, виглядає, звичайно, дуже і дуже гарно. Він ще випереться, стане рівненьким. Зараз дов'яжу рукави швиденько-швиденько, тому що мені вже потрібні від нього спиці. Чомусь <laughs> я помітила, що в мене дуже мало тут інструменту, мені не вистачає. В мене скільки ідей для різних проєктів, <laughs> я б вже в'язала б, але в мене дуже мало тут спиць. Дома в мене всіх розмірів є і багато однакових розмірів. А тут я взяла з собою лише одні, найулюбленіші там для шапок взяла, на маленькому тросику взяла трічку свою найулюбленішу, і там взяла для шкарпеток. А ось тут уже докупила декілька <laughs> спиць і все одно мені не вистачає. Так що якось отак. Тому швиденько-швиденько зараз буду завершувати ось цей проєкт, тому що вже планую новий.
Ну ось, трошки розповіла вам, як в'язала свій кардиганчик. Сподіваюся, пояснила зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, чи вам потрібна більш конкретна інформація, пишіть мені. Я завжди відкрита до діалогу з вами. Можете писати мені тут в коментарях, або ж пишіть в інстаграм. Силочку на свій інстаграм я залишу в інфобоксі під цим відео. Під відео натискаєте більше, і там буде вся інформація стосовно відео, і там я залишаю всі ссилочки на інстаграм, на пошту. Тому пишіть, залюбки з вами поспілкуюся. А сьогодні хочу показати вам ще свій жилет, як він просунувся і з якими труднощами я стикнулася, в'язавши великий розмір.
А також покажу вам светрик, <laughs> який вже давно обіцяю розпочати. Я розпочала, і все також закінчилося не дуже добре, а саме перев'язом. Я в'яжу вже досить давно і, в принципі, звикла до розпусків, до перев'язів, але погодьтеся, ну це завжди неприємно. По-перше, це так шкода свого втраченого часу. А для мене особливо, якщо вив'язаний якийсь візерунок, це все, мені так шкода його <laughs> розпускати. Але ну, іноді краще все розпустити та перев'язати задля кращого результату. І в цьому випадку було саме так. Я перев'язала, і мені здається, так набагато краще. Тому давайте дивитися, що ж там за светрик і як я вийшла із ситуації, що змінила і що з цього вийшло.
Ось так, у мене вже вечір, і, як завжди, мільйон думок з приводу моїх процесів. І ось один з процесів йде в розпуск. Ну, не зовсім в розпуск повністю, я буду його перев'язувати. Ось вже зняла зі спиць, почала розпускати, потім думаю, що ж я не показала вам, потім буду просто на словах розповідати. Тому підключаюсь показати. Це я в'яжу светрик Асиметрія. Мені здається, він був дуже класний, цікавий. Але мені не подобається ось ця сторона. Я в'яжу її резиночкою 3х2. Ось так це виглядає. І, ну, не подобається мені, не знаю. Я вже дивлюся, дивлюся на нього, дивлюся, дивлюся, і все ж таки вирішила, що ні, буде розпуск. Мені подобається тут все, і візеруночок, і ось ці жгутики малесенькі, і ось це, ну, подобається ця сторона, а ось ця, ну, чомусь ні. Ось так покажу вам. Тому зараз я цю сторону, мабуть, заміню на лицьову. І тоді буде, звичайно, таке простеньке, <laughs> але мені здається, так буде краще, як на мій погляд, буде краще виглядати. Тому ось так. Піду працювати. Подивимося, що з цього потім вийде. Так, я перев'язала все ж таки светрик, і ось так він тепер виглядає з лицьовою. Я замінила сторону, де була резиночка 3х2, на лицьову. І мені здається, так виглядає навіть краще. Ось так. Мені так подобається ось цей невеличкий аран. Погляньте. Я зніму на нього майстер-клас. Як тільки в мене буде час, зніму невеличкий майстер-клас для вас. Він в'яжеться досить нескладно, як на мене, але виглядає, ось погляньте, як гарно. Також мені подобаються ось ці такі доріжки. Такі вони гарненькі, але ну, такі прості у виконанні, а так гарно виглядають. Ось так.
Буду працювати, сподіваюся, що цей светрик буде дуже гарним. Показую вам, як просунувся мій жилет. Ось так він вже виглядає, такий великий. Так, це розмір L. І я в'яжу розмір L вперше. Вирішила, що потрібно практикуватися і у більших розмірах, тому ось вирішила на цьому жилеті спробувати розмір побільший. І стикнулася з такою проблемою, як довжина виробу. Мені немає тут на кого його приміряти, і я сумнівалася, в якому ж рядочку, коли вже розпочинати ось цей пояс. Звісно ж, я подивилася табличні дані, яка має бути довжина, ну, але хотілося б приміряти, аби побачити, не високо він, не низько. Як я в себе в голові це бачу, то воно має бути під грудьми ось цей поясочок, тоді буде виглядати гарно. Ну, ось в'яжу за табличними даними, сподіваюся, що все підійде і буде добре. Цей жилет мені сподобався. Я думаю, що на цю модель я зроблю такий невеличкий експрес-майстер-клас, відеоопис, я б так сказала, як я його в'язала. Коли дов'яжу, обов'язково зніму таке відео, тому що, мені здається, модель дуже цікава. І я навіть думаю, що я б хотіла таку модель жилета собі. Коли я дов'яжу, я приміряю, і якщо мені сподобається дійсно, то я повторю таку модель жилета для себе в меншому розмірі. Ну і поговоримо про мої найближчі плани. Ось цей моточок ви бачите, мабуть, вже не вперше, якщо дивились мої попередні відео. Він стоїть в мене на робочому столі. А якщо в мене пряжа вже стоїть на столі, це означає, що її чекає проект. Це пряжа Nako Angora Lux Color. Ось так.
Це в нас 5% мохер, 15% вовна і 80% преміум акрил. Колір у мене 81 917. Це в 150 грамах 810 метрів. І планую я з неї шаль. Тут ось гачком зв'язана. Гарно. Я планую в'язати спицями. Замовила я її вже давно і спробувала в'язати на 4 мм. Мені не сподобалося, як виглядає. І я вирішила замовити для неї спиці 3,5. Потім вже літо <laughs> настало, я так і не замовила. І ось вона в мене лежала, це я дістала, спробую на 3 мм. Якщо вже ні, тоді замовлю спиці 3,5. Ну, я думаю, що на 3 мм буде добре, тому що я в'яжу слабо, а тут нам рекомендують 3,5-4, то я думаю, що на 3 мм буде добре. Ось чекаю ж спиці з роботи, бо в мене всі трієчки в роботі, і я... Ну, не вистачає мені інструменту, я вже розпочала, так? Не вистачає трошки інструментів. Треба чи докуповувати, чи що робити, вже не знаю. Так, і хочу розпочати светр з ось такої пряжі Alize Super Lana Classic. Це 75% акрил, 25% вовна, в 100 грамах 280 метрів. У мене колір 182. Це такий гарний темно-сірий, графіт він, здається, називається в палітрі кольорів. Подобається мені цей колір. Хочу розпочати светрик регланом, джемпер регланом. Тому що, ну, як для мене, то вона трошки колюча. В мене є з неї світшот, я його міряла, то мені колиться. Світшот – це такий з горлом светрик, він колиться мені. Тому ось вирішила зв'язати джемпер. Думаю, в джемпері вона буде класна, не так, воно не буде прилягати до горла і не буде так колоти. Ось такі, поки що такі плани. Светрик точно розпочну, а ось над цим не знаю. Дочекаюся спиці, спробую зв'язати зразочок, і якщо все нормально, то також розпочну. Ось так.
На сьогодні все. Це всі мої новини за тиждень. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до перев'язів та розпусків, тому що я ось наче вже звикла до них, але мені завжди дуже шкода втраченого часу. На сьогодні все. Я дякую вам за перегляд, дякую вам за коментарі та вподобайки. Мені дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається те, чим я займаюся. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео!